Е, Всім доброго дня! Відео буде коротеньким, але толковим. Поговоримо ми про Kaif Platform, і я розкажу, як я знав, що тут буде СКАМ. Да. Все дуже просто, насправді, зрозуміло і очікувано для тих, хто в ринку давно. Так як команда скамерів і хитрожопих людей не може зробити толкового проєкту і дати людям заробити. А мови то було і пропозицій ого-го. Але хто давно в ринку і не гониться за ревкою, то все розуміли з самого початку. От вам приклад, я прикріпляю мого колеги-блогера, який теж не гониться за ревкою, а старається брати ті теми, де люди заробляють перш за все, де перш за все заробляють люди. Це скріншот ще за дві тисячі двадцять другий рік. І от скріншот я прикріпляю вам другий за сьоме січня дві тисячі двадцять третього року, де мене питають, чому я не пощу Kaif. Я цієї людини не знаю, але так завуальовано я відповів, що дев'яносто дев'ять відсотків, що це СКАМ, на що мені відписали, що я дивний. Ну ладно, ну тепер вже, я звичайно не знаю, хто це писав і з якими намірами, але ну тепер вже всім все зрозуміло. Для мене це було зрозуміло спочатку, і для тих, хто в ринку не перший рік і не ведеться просто на ревку, це було також зрозуміло з самого початку. Да, і тут може виникнути питання, чому ж я не казав раніше, якщо я такий розумний? Розумний заднім числом чи що? Ні, народ, я просто не люблю хейтити. Я не люблю хейтити, не хочу хейтити. М, ба більше, навіть колег по цеху блогерів не згадую. Не згадую, чому не згадую? Тому що <laughs> всі ви самі знаєте, під кого ви заходили, і всі ви самі можете зробити правильні висновки. А я, відповідно, цієї теми не брався хейтити, так як тема була з самого початку без вкладень. Ну і, відповідно, якби щось вийшло, я був би тільки радий за тих людей, що тут заробили. Ну, але, відповідно, тому я прийняв позицію нейтралітету, хоча розумів, що буде СКАМ, і просто мимо пройшов цієї теми і все. Але якби щось заробили, було би чудово, було б, звичайно, чудово. Ну, очікувано сталося так, як і гадалося, що це скаміна. Кого мені тут дійсно шкода? Да, це, мені, мені, звичайно, шкода людей, які витрачали на це все свій час, які там в боті заробляли ті токени, які вони там з верифікаціями мозг ним колупали і тому проче, які там, ну, переходили щось там, чорт зна що із боку бантик. Да, то все понятно, але найбільш мені тут шкода людей, які купляли цю монетку на I D O. Шкода тих, хто купляв, тому що ви втратили гроші. Ну, на жаль, але це так, це вже потрібно прийняти. І це також очікувано. Дивіться, чому очікувано? Тому що тут не було фондів і не було підтримки будь-якого сильного ком'юніті. То, що розказували казки, то то все казки. От. Але фондів тут по факту не було. Та і була відверта замануха, була відверта замануха, як авторів деяких блогів, як вони казали, для нашого ком'юніті ще знижка. Вау, ну це взагалі гон. Ну, то есть, хто в ринку давно, то розуміє, що це, це просто гон, і так монетки на I D O площадках не продаються, що для нашого ком'юніті ще знижка. От.
Тому цих людей мені дійсно шкода, хто втратив там гроші. Ну, але ви самі можете зробити висновок. Своїх колег, блогерів я також хейтити не буду. Ну, типа, для чого? Я не хейтер взагалі, я нормальна людина, адекватна, але просто я хочу звернутися тут не до блогерів, а до тих людей, які тут приймали участь. На майбутнє ви рухайтеся з правильними людьми. Рухайтеся з правильними людьми, і все у вас буде хорошо, і будете ви м, заробляти. В будь-якому випадку не зупиняйтеся. Не зупиняйтеся і заробляйте в реальних інструментах. Банально в реальних інструментах. Хочете ви заробляти в аірдропах, активностях, тестнодах. Так напишіть мені, напишіть мені, я вам підскажу, як в цьому заробляти. І є окремий чат і телеграм-канал приватні однодумців, де сидять всі однодумці, де зібрані всі оці активності. Напишіть мені, я вам підскажу, тому що ви можете самі, сам по собі, ага, там щось побачив, там щось побачив, там щось побачив. Ну і так їх десять в голові, коротше, це бред. От. Ну як це бред? Можна і так робити, але краще, коли воно все в одному місці і коли ти можеш на тому заробляти. Я з вами поділюся тими реальними інструментами для м, заробітку, які знаю сам, розумієте? Тому кому, кого цікавить заробляти в реальних інструментах, пишіть. А з Kaif Platform що вийшло? Ну так вийшло очікувано. Ну, на жаль, але це так. На жаль, але це так, і це було зрозуміло з самого початку. Тому, блін, народ, все, я з вами на зв'язку. Відео обіцяв, що буде максимально коротеньким, не затягую. Фух, робимо правильні висновки і рухаємось далі.